Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжую тему. Тему ж потрібно завжди продовжити, якщо подумати над тим, що сталося. Продовжуємо тему першого поліцейського бунту в Україні, коли колишні беркутовці, нині бійці спецпідрозділу МВС України в Дніпропетровській області, відмовилися йти штурмовиками в поліцейську бригаду «Лють». Так от, ви не додивилися, напевно, відео до кінця. Рекомендую, додивіться. Там колишні беркутовці часів Януковича, які розганяли Майдан, яких пожаліли, яких амністували, яких помилували, яким дали служити. І вони служили з 2014 року. Не просто відмовилися йти воювати штурмовиками на нуль, а вони нецензурно лаялися в бік першого заступника Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, який був майданівцем, і обзивали його. А це вже відкрита непокора. Відкрита непокора наказу. Це не просто порушення статуту, це відкрита непокора. Кримінальна справа. Далі. А далі ще гірше. Далі вони сказали, що Беркут на Майдані захищав Україну. Той Беркут часів Януковича, який вбивав українців на Майдані, на їхню думку, захищав Україну. І в мене питання, що буде робити Дніпропетровський Беркут і всі беркути України, яких пожаліли, амністували, дали їм служити далі. Що буде робити з українцями, особливо з майданівцями, які є першими в списку на знищення, коли зайдуть російські війська? Прокоментуйте, будь ласка. Тому що в мене якесь недобре передчуття. З вами Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.